Привет.
Привіт.
Чим занимаешься?
Спілкуюсь в чат-рулетці.
М, Понятно. А ти звідки?
Я з Вінниці. А ти звідки?
Черкаси.
Дебати дивився? Чи ти таким не...
Дивлюся зараз.
Зараз дивишся?
Бач.
Угу. Та як тобі?
<clears throat> Та я ж мав їхати цей, туди ж, теж вчора ще.
Mm. Ну, в мене не виходить. Також хотіла би там бути. За кого голосував?
А, <clears throat> я, я, я не голосував.
І будеш голосувати чи ні?
Ні, бо я прописаний не тут.
Ну, а чому ти не зробив цю процедуру з відкріпним талоном? Там ж можна було.
На, там можна, лише мені, мені впадло було.
Дуже гарно. Це ж важливо, ну як це? Може, ще не пізно, знай, є на сайті багато інформації з цієї.
Та не хочу я.
Зрозуміло. А за кого голосував би?
М, Сам не знаю даже.
А й справді наша, якщо ти не плануєш голосувати.
Ну да. Ну, я тобі скажу, наші то голосували за Зеленського.
Ваші це хто? Друзі твої?
А, ти слу- ну, служу чи це на контракті.
Чому? Вони хочуть його собі такого головнокомандуючого, недоростка Вову номер два.
Чого то?
А ти уявляєш його головнокомандуючим армії?
Нет.
Ну, тому і питаю, бо я також не уявляю.
Не, я теж ні. Я вообще не, не за кого не голосую. Поки. Хай, хай люди там самі вибирають.
Не зрозуміла мені твоя позиція, звісно. Твоє право.
Ні, ну ти, ти голосувала за когось?
Так, звичайно.
Ну, а я ні, я не хочу. Поки. Мені не, не інтересно.
Угу. Зрозуміло.
Угу.
Добре, пішла я далі. Пока.
Куда?
Спілкуватись, мені цікаво, за кого голосують люди.
Красива дівчина і хоче мене покинути, так нечесно.
Такий собі аргументик.
Угу. Я б з тобою, я б з тобою дуже довго спілкувався.
Давай. Мене цікаве голосування, тобі це не цікаво. Так що немає спільних тем для спілкування. Давай.
Та найдемо, не переживай.
Давай, щасливо.